Е, Монтаж, який я зараз використовую, це монтаж зі смородиною, але там таке брудне дно, і зараз я спробую перейти на чупа-чупс. От, друзі, саме цікаве, що не дивлячись на те, що павук розроблявся для окуня, ну, скажімо, такого сто грам плюс, отакий невеличкий, ну, я не знаю, в ньому, мабуть, грам двадцять п'ять. Е, також жадібно з'їв нашого павучка.